Здається, росіянці загралися в болотяний кенселінг. В них це, правда, відбувається через визнання іноагентом.
Охрана, отмена.
Але останнім часом, чи то аби вивести зароблені на росіянцях гроші, чи то аби просто нагадати про себе, частина заборонених селеб почали оскаржувати статус неблагонадійних.
Да не согласен я.
Что, с Энгельсом или с Каутским?
С обоими.
Серед тих, хто вже подав позови, Земфіра, Максим Галкін, Ілля Варламов, а також Семен Слєпаков. У останнього, до речі, є пісня про наші взаємини з Росією.
Сука, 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 сосед.
А от соліст Бі-2 Льова потрапив до іноагентів за допис в інстаграмі про те, що путінська Росія просрала подвиг дідів.
Вы просрали свой народ, и вы не понимаете это.
Раніше музиканти відмовились виступати на зе-шабашах, після чого їх концерти на Росії трошечки нафіг заборонили.
Нет.
Тепер чекаємо заборони дуже скрєпного фільму «Брат». Там, нагадаю, Бі-2 – улюблена група головного героя, тож їх треки розкидані по усьому фільму.
Бендеровец?
Чого?
Ну ладно, парни, пока.
Крім того, якщо росіянці спілкуються з іноагентом або якимось чином сприяють його діяльності, заплатять штраф до 300 тисяч їхніх несправжніх грошей. Однак спочатку буде попередження.
Еще раз попередживаю. Еще раз попередживаю.
Такий закон зареєстрували в їхньому парламенті. Формулювання традиційно розмиті, тож до сочувствуючих можуть записати кого завгодно.
А, я поняла. Ты умственно отсталый, да? Сочувствую.
Не застраховані від статусу держзрадника навіть топові пропагандисти. Нещодавно жінка мем Скабєєва виклала фото з квітами та побажала усім весни. Щоправда, фото швидко знесла. Не помітила, що квіти нагадують наш український прапор. Інші кандидати на звання агентів Заходу – родина із Володимирської області. 7 років тому вони назвали сина Путін. Зараз же розкаялися і зрозуміли, яку дурість вчинили. Наполіг на такому імені дід малого. Він 10 років збирав різний мерч з диктатором. Цікаво, що іншого внука цього самого діда звати Шойгу.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Цікаво, а як там поживає малий, якого свого часу назвали Янукович?
Господи, как я благодарю тебя, Виктор Федорович, за то, что ты маме моей немножко, 10 рублей, 15, ну 20 дал. Как я благодарю. За это тебя, за это тебя, за это тебя.
З вами був Ярослав Сизоненко. Ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі вже за кілька днів.